Друзі, що приїхало до нас в роботу, Renault Master 2.5 турбодизель. Все просто, прильот в циліндр. Обірвало клапан, побило циліндр. Головочка на капіталочку. Отак от. Я вам в попередньому відео показував, трошки ми розшили її, де загнуло сварку. Ось так воно у нас виглядає. Зробимо з неї лялечку. Ось така біда. Так, друзі, Renault Master 2.5, готовим на віддачу. Ми її не сухаримо. Наша задача була зробити корпус. По ній ми, як можете бачити, третій циліндр повністю відновили. Він був повністю побитий у нас, повирізали, поварили, поправили посадочні місця, виточили нові сідла, прирізали. Також замінені всі направляючі втулки, виконана механічна обробка сідл, промили головку. Потім комплект клапанів у нас новий. Зробили тест на герметичність, вона пройшла, все чудово. Тут вона ось так у нас виглядає. Клієнт буде її сам сухарити. Наша задача була відновити ГБЦ. Як вам результат? Чудовий? Чудовий. Тому віддаємо і далі клієнт займається сам. Сфрезеровано 15 сотих. По часу це зайняло 3 робочих дні. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки. Ми погнали працювати далі.